Так, це продовження, бо у мене там переключилось. Так. Ось що він пише. Угу. Так, ну тут у нас плюс, плюс, плюс. Що там? І з помощью камери все розбираю. Плюс, мінус, плюс. Так. Более-менее. Я не знаю, як їх учили писати. Походу, завтра будемо все розбирати. Це ужас, він все позліплював. Вообще сина писав. Ну, понятно. Так. За, В, Т. Ра. Пі. С. Ля. Уроків. До мене. Виписувати. Все. Ну, думаю, я зараз йому підпис свій поставлю. Ну, думаю, я йому за це поставлю. Поставлю, що? Так, плюс, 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 мінус. Тут мінус у нас один. Ну, в нього буде дев'ятка. Так, Назара Шнаменка це. Шнаменко Назар, у нього дев'ятка, да. Так, далі ми до Даниленко Кристини. Даниленко Кристина, я так поняв, обожає котят, бо у неї вже зошити з котятами, рюкзак з котятами. Так, ну, учиться вона более-менее. Так. Ось наша робота. Так. Це листопада, наприклад. Ага, так. Плюс, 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 плюс. Що это? Мінус, плюс. Так. Рисоконь, ла, ла. Так, ну тут як обычно. Ну, норм.
Норм. Так, норм. Підпис. Ну, і я думаю, я їй десятку поставлю. Більше я їй не хочу ставити. Даниленко Крістина у нас з десяткою ходить. Так, далі Петренко Катерини немає, Ревгу Кароліни. Ну, на цьому у нас все. По цьому всім па-па!